Друзі, на моєму каналі я показую квіти. І ці не можу вам не показати. Подивіться, як прикрашена адміністративна будівля в одному з міст. І ну, далі дивіться самі. Це такі вазони. Вони, як ви бачите, повністю на всіх вікнах. І на тих вікнах є, і навіть там наверху. Але які ж вони прекрасні, подивіться. Це ампельні герані, ампельна герань. І біленька є, і червона, і ось така, не знаю, мені здається, що це рожевий колір. І там є навіть жовті квіти. І, ну, от дивіться, які вони здоровенні. Десь метр завдовжки оце свисає. А тепер подивіться, як воно ззовні. Ззовні воно виглядає ось так красиво. Ось, подивіться. Це ще е, ці вазони, але вони не такі вже пишні. Там он весь балкон уквітчений. Але виглядає дуже красиво. Ось так. Я вам знімаю. Е, ну, знаєте, відео я не впевнений, що передасть всю красу. Але насправді це дуже-дуже гарно споглядати це. Тому, якщо у вас є балкон, якщо у вас є вікно, можете отаку красу зробити собі. А наостанок я вам дам бонус. Ось такий е, дуб, який став вже червоним. Ось бачите, яка краса. І балкончики, все-все-все в квітах. Беріть до уваги, просто ампельна е, герань, ампел, ампельна пеларгонія. І яка красота!